Щирі вітання – це програма «Музичний дарунок», яка несе до ваших осель позитив та теплі відчуття. Давайте посміхнемося і переможемо всі негаразди. Цього травневого дня ювілейний день народження завітав до хорошого господаря, люблячого батька Андрія Михайловича Ломпаса із селища Битків Надвірнянського району. Йому виповнилося тридцять років. Наш іменинник – чоловік з великим та люблячим серцем, добрий, працьовитий, наполегливий. Пан Андрій – найкращий у світі батько, коханий чоловік і просто хороша людина. Дорогий ювіляре, сьогодні, у день вашого тридцятиріччя, прийміть щирі вітання від рідних, а це від дружини Богдани, синочків Владислава та Олександра, а також всієї родини. У своїх тридцять років, каже кохана дружина, ти зміг домогтися багато, і ми віримо, що це тільки початок твоїх можливостей. Рідненький, ніколи не здавайся, вір в удачу, щастя тобі і світлих доріг у житті. Наш ювіляр надзвичайно позитивна людина, веселий, справедливий, турботливий та щирий. Тож, пане Андрію, нехай кожен ваш день буде сповнений цікавих, захоплюючих справ і занять. У голові рояться нові плани та ідеї, а твоя рідна посмішка найчастіше висвітлює наш маленький світ. Рідненький, бажаємо, щоб джерела добра і тепла невтомно били ключем, наповнюючи твоє життя простими радощами і приємними спогадами. Вітаємо тебе щиро з ювілеєм, бажаємо щастя в житті. Хай поруч з тобою крокує удача, окрилює мрії твої. Тридцять літ – це початок життя молодого, це зоря сподівань і надій. Хай нещастя минає тебе стороною, буде довгим життєвий шлях твій. З днем народження!
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все Можливо. Твій день народження.
Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна, скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження.
Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження. Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. В твій день народження.